Починаємо. І так, у нас є три квітки. Одна кругла. Вони вам потрібні тільки, щоб підказати форму. Не обов'язково їх прям ідеально змальовувати. Вони можуть бути окремо, можуть перетинатися трошки, заходити одна на одну. Неважливо. Одна квітка йде з серединкою. Від неї йде пелюсточка. Ось. Як крапля така, водичка, але трошки вигнута. Друга пелюсточка.
Похож на дольку мандаринки.
Добре. А нижні пелюсточки давай ми трошки спростимо. Ми намалюємо їх також простими овальчиками. Ось.
Дольками мандаринки.
Ось нерівним краєм. Верхні краї нерівні на всіх пелюсточках. Нижні рівні, а верхні нерівні. Спростили. Тут ще легше. Тут у нас центр буде знизу, ось. І від нього просто йдуть різні дольки оцих мандаринок, як каже Кристина. Ось.
Дуже гарно.
Які
Красиво.
Добре.
листочки.
І так. Але тепер найцікавіше.
Я що?
Тепер ми починаємо кольором. І кольором, да.
Уже?
І кольором починати спочатку дуже, а нам не треба її сьогодні закінчувати.
Думала, мы успеем закончить.
Вона у нас на декілька уроків розрахована. Знаєте, що таке склероз? Це коли щось забуваєш. От я забула палітру взяти. От як я буду без палітри малювати?
Може, я дам?
Дай, будь ласка, хтось палітру мені, будь ласка.
А я говорю, меня перебивают, и я сразу забываю, что хотела сказать.
Буває. Все, все, все вже є. Дякую, зайки.
Это моя палитра.
Добре, я потім дам. Добре. Дякую, зайки. І так, з чого ми починаємо? Спочатку у нас іде те, що позаду. І воно далеко-далеко, його погано-погано видно. Що нам треба? Беремо зелений, беремо до нього білий. Добре моємо пензлик перед тим, як набирати білий. І завжди, коли ми малюємо щось далеко-далеко, нам треба додавати трошки синього. Де наш синій?
Потому что нам кажется немножко синовато.
Да-да-да, все, що далеко, дерева бувають далеко-далеко, вони прям трошки синюваті.
Такі синього блакитні навіть.
Да.
Кажется.
І так, дивіться, що ми робимо? Ми просто малюємо
Цяточками.
цяточками, да.
А
Мазками.
Дивіться.
я думала, що це небо зелене.
Ні-ні-ні. Трошки помалювали, потім додали трошки ще синього Тут знову таки малюємо живописно, не одним кольором. Додали синього, помалювали.
Як небо. А, это просто фон разными цветами, да?
Да. Ну, дивіться, колір зелений, а от відтінки це називається.
Як небо. Мільярди.
Да, коли трошки білого додамо. Якщо на небі ви кажете, то там на небі треба було малювати чітко мазочками. Тут такого немає. Просто ось, да.
Тут и мазочки.
Просто щоб було не одним кольором.
А у нас дерево растет.
Бачите? Я бачу, зайка, це не дерево, це така квітка.
Его гусеница уже поела.
Але не треба його чіпати. Я думаю, це не гусінь, я думаю, це діти, які його чіпали. І так, дивіться, обережно обводимо квіточку. І знову таки додаємо мазочки, щоб не було, дивіться, якщо її просто обвести, то буде видно оця лінія.
Обережно, обережно.
А ми її спочатку обвели, а потім зробили мазочками, наче там лінії чіткої і немає. Добре? І так ми робимо десь приблизно трошки менше половини, як долонька ваша. Ану, покажи долонь. Ні, мало.
Може, моя?
Та ні, трошки більше. Давайте як долонь, у котрої відтопирен пальчик. Добре?
Так це величезне.
Да, так у вас аркуш більший буде по розміру. Бачите? І так всю верхню часточку аркуша ви зафарбовуєте. Добренько.
Нащо цю лінію малювати?
Її малювати не обов'язково, це я, щоб вам було зрозуміло, що ви не все малюєте, а от...
Запам'ятати. А чому?
А далі будуть вже листочки, далі будуть, ми вже побачимо там і колосочки, і листочки. Це лише на задньому плані ми погано все там бачимо.
Це що, трава вися зацвіти чи що?
Да, це поле у нас таке. Добренько?
Поле цветущее, поле, поле
Все зрозуміло?
Так.
цветущее.
Давайте, да.
Може тут можна намалювати дорогу.
Идем. Все равно мы вместе. Катя.
Можна.
Можна тут намалювати дорогу траву.
Идем, идем.